Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці, дорогі люди. Я бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю всіх людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив це кровопролиття, щоб Бог дарував мир і спокій нашій державі. Дорогі люди, но найважливіше хочу вам нагадати, що в нас є душа, і вона є вічна. Життя є коротке. І прийде той час, коли всі ми помремо і будемо стояти перед Богом. На жаль, ми є грішні, і нам прийдеться відповідати за свої гріхи. Ми є всі грішні, я, ви, тому що як Адам з Євою згрішили, і у світ увійшов гріх, а гріхом смерть, і всі люди успадкували гріх. Дорогі люди, що робити нам, щоб потрапити до раю? Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас спасти від гріхів. Бо ми не несли покарання за свої гріхи в пеклі, на вічних муках. Ісус Христос, Він заплатив за усіх людей. Но спасуться не усі, спасуться лише ті, які щиро покаялися в своїх гріхах, тобто визнали себе грішним перед Богом і увірили в Господа Ісуса Христа як своїх Спасителя. Дорогі люди, Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, задумайтесь над своєю душею, де вона буде проходити вічність. З Богом в раю чи в пеклі з дияволом. Покайтеся в своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Ісус Христос, Його Він був розп'ятий. Це наші з вами гріхи Його розіп'яли на хресті. Но Він любить нас і турбується про нас. Він простягає свої пробиті руки і закликає усіх людей прийти до Нього, прийняти Його в своє серце, вірити в Нього і прийняти дар життя вічного. Як написано, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Прийміть цей дар і будьте вдячні Богові до кінця життя. І на вдячність Богові робіть добро іншим людям. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, зупини все це зло во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щасливої дороги, будьте благословені.